Реально, це ж можуть події розвиватись саме так, і підвищуючи ставки, тим самим, аби випередити реально там українські наступальні дії.
Я думаю, що це якраз і був певний психічний зрив особисто у Путіна, коли він віддав цей наказ. Зараз всі пробують Путіна відбілити, в тому числі навіть рашистські дуже відверті яструби, які його не люблять. Вони розказують, що є некий склонный к употреблению алкоголя генерал отдав приказ взорвать, не посоветовавшись ни с кем. Так не буває. Це є той рівень, який ухвалюється виключно особисто Путіним. Виключно особисто. І це міг бути тільки його персональний наказ. І я думаю, що та історія, яка пов'язана зараз з подіями на південно-східній частині фронту, рашисти її називають Южно-Донецький фронт, де дійсно дещо відбувається. Нас дуже попросило Міністерство оборони <clears throat> цю тему не коментувати. Я її не коментую.
Воїни у відео. Угу.
Але там відбуваються події. Оті 890 сьогодні загиблих, закобзонених орків, а 3000 реально, як я розумію, поранених ще і вийшовших із строю, все інше, це не є позиційні бої де-інде.
<laughs> О, гарне слово.
Це наступальні певні дії, які, ну, матимуть якісь наслідки. На Росії їх почали дуже серйозно розкручувати. Міністерство оборони почало про це писати рівно за добу до підриву ГЕС. І я думаю, що в них були очікування. Вони реально бояться наступу через Дніпро. Реально. Зверніть увагу, на Запоріжжі вони окопалися. Вони думають, що вони там втримають фронт, а от на Херсонщині вони панікують. Вони звідти виводять своїх гауляйтерів, вони відводять війська далі, вони втікають. Там дійсно паніка. І я думаю, що, розуміючи цю паніку, і на Росії, видно, є певне відчуття, що Дніпро можна форсувати. У нас плацдарм є. До речі, мене найбільше зараз цікавить цій ситуації, чи вдалося евакуювати українських військових з лівого берега, які на лівобережжі мали свій плацдарм. Це дуже важливе питання, бо це наші бійці, за яких ми всі несемо відповідальність. І от оце мої побоювання, що у випадку початку наступу десь на Південному фронті в цей момент прорвуться через Дніпро і за 4 години перекриють вихід з Криму і розірвуть. Одна бригада, там вузький перешийок. Мова не про Чонгар. Чонгар розбомбили міст і все, Чонгар відрізаний. А мова про Армянськ. І перекрили перешийок, і в них розривається повністю вся комунікація, і підведення набоїв, відведення військ, і нова жива сила, і все інше. І тому, можливо, від Путіна був наказ запустити останній оцей план, цей підрив. Вони під нього готувалися. Вони реально почали завозити туди, давайте згадаємо, вибухівку в жовтні місяці. Саме тоді, коли українці почали звільняти правобережну Херсонщину вже остаточно. І в цей момент вони замінували. Тобто це був заготований план далеко наперед. І от зараз вони спрацювали саме під початок нашого наступу, так як вони його оцінюють. Чи це вже наступ, чи це не наступ ще. Давайте я не буду коментувати.
Ну, вони там, знаєте, Розійшлись вже і істерили, в принципі. Ми ж пам'ятаємо пропагандистські ЗМІ, що розносили, застосовуючи це слово. Причому вони намагаються чомусь повторювати, як от і походити як з української. Вони не кажуть контрнаступлення, вони кажуть саме контрнаступ і саме акцентують на, скажімо так, на вимові цього слова, так нібито українською.
Так.
Мене більше хвилює реакція наших західних партнерів і те, що відбувається в засобах масової інформації.
Я хочу про це.
І мене хвилює, чи не залякають наших західних партнерів отакою трагедією, тому що наступний крок по Запорізькій атомній електростанції, вчора вже всі обговорювали про те, що може не охолоджуватись реактор, і тоді це буде не Чорнобиль, а 6 Чорнобилів, тому що Запорізька атомна електростанція дуже велика і більша. І мене хвилює, чи не залякає, власне, таким кроком наших партнерів і що ми будемо робити.
Я б трошки інакше до цього підійшов. Мені здається, що вони зуміли в певній мірі дезорганізувати, але не залякати. Там вже страхом якось не особливо. Вже все, Росію перестали боятися, треба було зрозуміти, що король то голий і в нього глиняні ноги. Це вже не діє. І по Запорізькій АЕС, там ситуація насправді настільки критична. Критична, тому що на ній перебувають терористи. Вони можуть зробити все, що завгодно, але в тому статусі, якому зараз є АЕС, коли вона фактично не працює, коли вона охолоджена, її охолодження дійсно потрібне. Отого ресурсу води, який є окремий спеціальний басейн, це, по-моєму, 2,5 кілометри, 2 кілометри на 2 кілометри, відповідно глибиною 17 метрів, його вистачає для охолодження, він потрошки випаровується. До зими там може не стати води. Коли впаде до рівня 12 метрів, ситуація буде критична. Але це для працюючої станції, для непрацюючої не так. Тому проблема в тому, що там терористи, які можуть знову щось зробити. Вони можуть той охолоджуючий підірвати резервуар, ще щось можуть виробити. Це інша річ. А що стосується західних союзників? Слухайте, от Валерій про запас сказав фразу, а я її зараз скрізь доношу, тому що він дуже добре підмітив, що обурюватися тим, що західна преса почала сумніватися в правдивості нашої позиції і говорити, що все не так однозначно, треба було починати навіть не з 19-го, а раніше. Коли розказували, а так Турчинов здав Крим, а Україна сама винувата. Хто це говорив?
А MH17 ми можемо привести в приклад.
Але я говорю не про Захід. Слухайте, я не про те говорю. Я говорю, згадайте, вся виборча кампанія. Турчинов здав Крим, Порошенко веде війну, тому що йому вона вигідна, ми воюємо, ми вже давно мали мир, якби не українська влада. І це прививали західним лідерам, це прививали в голову західним журналістам упродовж 4 років. 4 роки їм вбивали в голову, що не все так однозначно. Так, Росія винна, але основна вина на українській владі, яка зрадницькі мінські домовленості підписує все, винна всьому Україна. Зеленський це сказав мільйон разів. І сьогодні повернувся бумеранг, тільки одна маленька особливість. Бумеранг повернувся не особисто по Зеленському, не особисто по Коломойському, чи медіахолдинг цю тему експлуатував, що не Росія винна, а винна Україна в війні, вони це прямим текстом говорили. А повернувся по всій державі, тому що Захід має інший підхід. Кожен народ несе свою відповідальність за свою владу, яку обрав. От Орбан, всі визнають, Орбан – це дно. Але коли говорять політично, кажуть, Угорщина пробила дно. Не Орбан пробив дно, а Угорщина пробила. Так само про Україну. В них ставлення з нового року різко міняється до української влади. Але вони чітко кажуть, Україна – це героїзм, до української влади ставлення інше. Франція, Італія скрізь. Але бумеранг повертається по нас. І оцінки недовіра посіяна з 19 по 22 рік постійними розповідями, що в війні винна була попередня українська влада. Вибачте, той, хто це засіяв, той сьогодні отримує оцей град на свою голову. Нам зараз треба знімати ті напруження. Замість того, щоб доказати, вийти Зеленському разом з Порошенком, сказати, в нас спільна позиція, все. Що вони роблять? Вони запускають там одну нардепшу, яка, до речі, за нею 111 стаття Кримінального кодексу плаче по державній зраді.
Пані Безуглу маємо на увазі,
Та пані Безуглу, яка
Ви про
яка
засвітила.
УР-77?
сказала, що порохоботи мають, як росіяни, мають згинути з лиця землі.
Так.
Ми вже це обговорювали.
Оце вони так відповіли на виклик, коли у світі за нами стежать. Але вона інше ще зробила. Вона, як завжди, очевидно, вона ж ніколи не виключає геолокацію, в чому її Сергій Гайдай звинуватив, що вона навела вогонь своїм смартфоном на їхній один штаб, і там загинули люди. От вона з включеною геолокацією їздить вздовж лінії фронту і демонструє привезені туди установки для розмінування, УР-70, по-моєму.
77.
Так, 70, так. Це установки, які привозять туди, де має бути прорив. От уявіть собі, вони чітко відслідковують росіяни, знаючи, що вона їздить туди, щоб здати це. Вони відслідковують її геолокацію, і туди прилетить, і ми втратимо установки, втратимо чергову сотню людей, і в тому місці прорив не відбудеться. І от вони займаються цим, от ця людина має сидіти в тюрмі. А її зараз завдяки її оцим провокативним заявам її розкручують. Так от, замість того, щоб продемонструвати, що всі ті історії, все те, що базікали, вся та брехня, яка йшла про попередній період, знімається, витягують знову оті провокативні меседжі і максимально їх розкручують. Чим це закінчується? Ну, тим, що на Заході дістають такий, знаєте, якийсь певний когнітивний дисонанс. Ми ніби розуміємо, що Україна права, але ми не віримо більше в цю будь-які інформації, яка йде з України. І от починаються отакі речі. Починаються, після того можна, як Кулеба, дійсно обурюватися, і я обурююся так само. А що ви зробили для того, щоб Захід не робив таких заяв? Що? Ну от, добре, що в нас є хороші союзники. Румуни дали підтвердження по сейсмології, що це був одномоментний взрив, а не атака ракетами. Це дуже чітко проглядається на сейсмологічних графіках. Американці прямо заявили росіянам, ми маємо розвіддані, які підтверджують те, що це був зроблений вами вибух, а не українцями. Ми маємо ці підтвердження, тим більше українці не могли цього зробити за означенням. І тому замовкніть, або ми засвітимо розвіддані. І я думаю, що зараз за кілька днів ця тема стихне, і це буде всіми визнано. Тим більше європейські основні лідери все-таки заявили. І Шольц, і керівники Євросоюзу, вони заявили чітку позицію щодо України. Але нашій владі треба зрозуміти.
Але вони не сказали, що це Росія зробила.
Вони уникають. А тут знову, от те, що я сказав, що тут є дезорганізація.
Так в цьому це.
В чому вся проблема? Коли сказати, що Росія підриває греблі, щоб затопити гігантські території, де можуть загинути великі кількості людей, плюс екологічна катастрофа, і все, В такому випадку, сказавши А, треба сказати Б. За це має бути покарання. Це покарання має бути мегасуворим. Ну, скажімо, як на мінімум, як для Ірану, повне блокування торгівлі. Кожен, хто торгує з Росією, попадає автоматично під санкції і сам блокується. Вони на це готові? Ні, вони на це не готові.
Так от у мене питання, можливо, вони тому і не визнають, що це зробила Росія, тому що це настільки великий злочин з невідворотним покаранням, а вони не готові приймати ці санкції до Росії, розривати повністю відношення, блокувати.
Ну, в тому то річ. Вони не готові. Саме це я кажу. Я саме про це й кажу. Це настільки важкий злочин в міжнародному праві, що просто після нього продовжувати нормальну роботу якусь з Росією вже неможливо. А як поступити? Росія, те, що ми вже говорили на початку, постійний член ООН. І вона, з нею доводиться рахуватися. Росія – учасник міжнародних всіх економічних оборудок. І з ним, своїми ж бізнесюками треба якимось чином рахуватися. Плюс, крім всього іншого, Китай, яким теж треба рахуватися, а Китай, ну, стопроцентно зараз вигороджує Росію. От і що робити з цим? І вони не знають, і тому вони уникають прямих звинувачень, тому що пряме звинувачення тягне з собою другий пункт – покарання.
І що робити? А за такий злочин покарання має бути найжорстокіше, вони не готові.
Має бути найжорстокіше.
Ми на замкнутому якомусь колі. Добре, тоді вони мають розуміти, якщо вони не оголошують це офіційно, вони мають розуміти, що Україну треба підсилювати зброєю, тому що зброєю, літаками, всім необхідним і всім тим, що ще, можливо, нам не передали, для того, аби ми змінили ситуацію і вже картинка, можливо, розвиднілася.
Можливо, так. І по зброї йдуть зрушення. Ну, я вам з певністю можу сказати, тільки злочини Росії підсилюють бажання Заходу давати нам зброю. Нам давали зброю як для партизанської війни, тому що українська влада не збиралася чинити опір росіянам. Не збиралася. Вони прямо казали, росіяни не падуть, вони теж люди, Росія на нас не паде, ніякої війни не буде, шачочки, готуйтеся, все. Кінчилося чим? Росія напала. Нам давали джевеліни, стінгери, це те саме, що афганським партизанам. І змінилася позиція навіть не через те, що українська армія воювала, це відкрило дорогу, а вирішили давати серйозну зброю, коли побачили жахіття Бучі. От тоді вирішили давати серйозну зброю. Якби не російські оті варварства, не дикість, не геноцид, ми би мали неймовірно менше озброєння, ситуація у нас була би критично нижча. Восени Ізюм відкрився для всього світу. Знову, це знову стало поштовхом. Зараз оті геноцидні дії, які творить Раша, а підрив великих водосховищ дамб – це дії, які належать до сфери геноциду. І оце, що вони зробили, зараз підштовхне, зараз прискорять з літаками, з усім. Але слухайте, що це за позиція? Україна дістає зброю завдяки тому, що Росія робить все страшніші злочини. Україна не дістає зброю через те, що вона стала відповідним партнером. Я це тисячу разів повторюю і ще раз повторю. Слухайте, навчіться бути тими, кому хочуть допомагати заради вас самих. Нам допомагають проти вселенського зла, яким став Путін. Зробіть так, щоб нам допомагали, тому що ми є добром, ми на стороні добра.
Три канали закриті досі. Весь світ про це говорить. Цензура в Україні діє. Незаконна діє цензура. От ми сидимо на каналі, який не має нормальної можливості працювати. Червінський сидить в тюрмі, Трубіцину на рівні командувачів цілих спецпідрозділів виписують довідку, розвідка, що він міг покинути країну і втекти від суду за день до суду.
Нагадаємо, що Трубіцин – це депутат Київради від «Слуг народу», якого впіймали на хабарі, який успішно кілька тижнів тому покинув країну, і тепер він Україну покинув, і тепер він в міжнародному розшуку, і ніхто не знає, де він.
Від слуг Зеленського.
А до того його впіймали
Ну, я думаю, десь в арабських державах уже.
Нормально?
на хабарі, ну, задовго до того, як він покинув країну.
Звідти не ведуть. У нього 10 кримінальних епізодів.
І
Задовго до того, як стати депутатом від «Слуг Зеленського», він вже був звинувачений у Вірменії розкраданні їхніх архівів. Він був звинувачений в Харкові на шахрайстві особливо великих розмірах, багато всьому іншому. І таку людину зробили керівником ще й комісії в Київраді. Ну добре, менше з тим. І у нас є дуже багато кейсів, які не викликають небажання підтримувати Україну. Нас підтримують тому, що проти нас Росія. Нас не підтримують, тому що заради нас самих. І от якщо ми хочемо, щоб нам давали зброю тоді, коли треба, а не тоді, коли Росія скоїть черговий страшний жест насильства, ми маємо міняти це в себе.
Правда.
Я вже казав, вперше, закрийте політичну тему. Зеленський запросив до себе своїх політичних опонентів, запроси Порошенка, запроси Залужного, сядьте демонстративно, зніміть ролик, що ви звертаєтеся до світу разом. Після того зніміть заборону з телеканалів. Після того нарешті почніть боротися з корупцією, а не її покривати. І ви подивитеся, як поміняється ставлення в світі. Звільніть, ну, абсолютно неприйнятних керівників з органів влади.